Вітаю вас в ефірі новини понеділка, двадцять шостого вересня. І сьогодні в програмі ви побачите. Коронавірус наступає. В Шосткинській громаді все більше мешканців хворіють на ковід. Дружній турнір по волейболу відбувся цими вихідними у спорткомплексі «Барса». В Шостці затримано «Інфініті», яка знаходилася у розшуку. В Шостці поліцейські затримали дороговартісну ексклюзивну іномарку, що перебувала у розшуку. Автомобіль «Інфініті», який поліціянти розшукували в зв'язку з його незаконним заволодінням, затримали і помістили на майданчик тимчасового зберігання транспортних засобів. Наразі водійка дає свої пояснення слідчим. Під час несення служби на одному з блокпостів співробітники відділу реагування патрульної поліції Шосткинського районного управління поліції зупинили автомобіль «Інфініті», за кермом якого перебувала п'ятдесятичотирирічна місцева жителька. У ході перевірки документів відповідно до наявних бази даних поліцейські встановили, що вказаний транспортний засіб перебуває у розшуку київськими правоохоронцями у зв'язку з його незаконним заволодінням. На місце події була викликана слідчо-оперативна група поліції. Транспортний засіб тимчасово затриманий та поміщений на спеціальний майданчик, про що повідомлено ініціатора розшуку. Наразі водійка намагається пояснити слідчим, яким чином опинилася у краденому авто. За минулий тиждень у Шосткинській громаді зареєстрували двісті сімдесят чотири випадки захворювання на коронавірусну інфекцію. Проте є й хороша новина. У Шостці нарешті з'явилася вакцина Pfizer. Більш того, минулого тижня за вакцинацією звернулося дев'яносто сім осіб. Ці та інші питання медичної галузі підіймали на апаратній нараді.
Епідеміологічна ситуація в країні нестійка. Є умови для поширення інфекційних хвороб. Шосткинська громада теж не виняток. Про це повідомила завідувачка міськрайонним відділом Сумського обласного лабораторного центру МОЗ України на щопонеділковій апаратній нараді.
Останні чотири тижні йде суттєве зростання ем, захворюваності у групи гострих респіраторних інфекцій, але це зростання е, фіксується в основному за рахунок збільшення кількості захворювань на коронавірусну хворобу.
Ірина Хаміцевич зазначила, що важливе завдання для профілактики ковід дев'ятнадцять – своєчасна вакцинація. Тим паче в Україні вже запровадили другу бустерну дозу для всіх охочих. В пріоритеті люди старші шістдесяти років та особи, які мають хронічні захворювання.
Крім того, звертаю увагу, що на минулому тижні майже більш ніж у три рази підвищилась кількість випадків на Коронавірусну хворобу по нашій територіальній громаді. Всього зареєстровано на минулому тільки тижні двісті сімдесят чотири нових випадка захворювань, а всього станом на кінець минулого тижня ми вже маємо за вересень місяць чотириста тридцять сім випадків ковід дев'ятнадцять.
За словами директора Центру первинної медико-санітарної допомоги, минулого тижня за вакцинацією звернулося дев'яносто сім осіб.
В п'ятницю ми отримали невелику партію вакцини Pfizer, тому запрошую на вакцинацію до своїх амбулаторій. Знову ж таки нагадаю, що другу бустерну дозу змінили терміни, її можна робити вже через чотири місяці.
Олександр Жук розповів про кількість людей, які лікуються від ковід дев'ятнадцять амбулаторно станом на ранок двадцять шостого вересня.
сто сорок два амбулаторних хворих, сто шістдесят чотири зразки на минулому тижні ми відправляли на тестування в місто Суми, як і раніше, відсоток позитивності близько сімдесят відсотків ми маємо.
Також Олександр Жук повідомив, що до медичних закладів сільської мережі продовжують завозити дрова, аби ці заклади могли функціонувати і, відповідно, надавати необхідну допомогу взимку. Наразі отримано п'ятдесят п'ять відсотків від потреби. А у Воронізькій амбулаторії продовжують роботи з ремонту котельні.
Погода заважає трошки завершити роботи з покрівлею, відновлена підлога, підрядна організація вже купила, придбала котел, тому чекаємо на його встановлення.
Головний лікар Центральної районної лікарні Олег Штогрин теж розповів щодо підготовки до опалювального періоду.
Площадці для встановлення автономного котла опалення е, підготовлена площадка, фундамент. На цьому тижні починаються роботи з е, будівлі е, або монтажу приміщення для котла. То саме на цьому тижні буде готуватися приміщення для е, генератора автономного. Е, Затопили на минулому тижні ми котельню на інфекцію автономну в тестовому режимі, перевірити, чи вона працює, вроді все гаразд. Е, Готова теж для опалювального сезону, та, що на твердому паливі.
Олег Штогрин повідомив і хорошу новину. Центральна районна лікарня отримала кисневу станцію.
Згрузили, будемо <laughs> тепер встановлювати її. Е, Там ще роботи багато.
Насамкінець міський голова Микола Нога зазначив, що потрібно дотримуватися маскового режиму у місцях загального користування, уникати великого скупчення людей та вакцинуватися проти ковід дев'ятнадцять.
Корона серйозно, вона все одно буде нам мішати жити. І чим більше ми будемо ізольовані, тим менше людей перехворіє. Тому якщо найменша ознака, остається вдома. Лікар, вчитель, працівник управління соціального захисту і таке інше.
двадцять четвертого вересня в дитячій юнацько-спортивній школі «Барса» відбувся дружній турнір по волейболу серед команд «Шостки» та «Свеси». Юнаки та дівчата після довготривалої перерви, пов'язаної з воєнними діями в країні, нарешті змогли зібратися на площадці та в дружній грі продемонструвати свої спортивні навички. Чи вистачило сил гостям довести свою перевагу і чи допомогли шосткинцям рідні стіни, дізнавайтеся з наступного сюжету. Відкрита першість ка де ю ес ша по волейболу відбулася минулої суботи в приміщенні спорткомплексу «Барса». На матчеву зустріч зібралися хлопці та дівчата тринадцяти-шістнадцяти років зі Свеси та того ж віку місцеві спортсмени. Перше, що зробили присутні, це вшанували пам'ять загиблих українців в результаті російської агресії. Привітав спортсменів та подякував воїнам зе ес у і нардеп Ігор Молоток. За словами парламентаря, саме завдяки мужності та сміливості наших захисників сьогодні спортсмени мають змогу тренуватися і проводити змагання.
Я сам спортсмен і розумію, що таке змагання. Змагання – це як ковток повітря для спортсменів, який дає можливість рухатись вперед, не зупинятися і досягати тої мети, заради якої ми займаємося. Хочу подякувати нашим захисникам за те, що ми маємо можливість займатися спортом, жити і працювати. Слава Україні!
Дівчата та хлопці грали завзято і з великим задоволенням, адже вже скучили і по спілкуванню один з одним, і по тренуванням, і по змаганням, останні з яких відбувалися ще до початку війни.
Півроку вони не тренувалися під час воєнного стану. Так що я думаю, все буде добре. Діти через рік вже будуть нормально грати, якщо будуть, да, тренуватися.
Останній раз ми грали двадцять третього лютого якраз. І вже після почалася війна, і більше не грали. Мені сподобалася сьогодні гра, тому що ми змогли зібратися командою та показати результат. Все, <laughs> мені все сподобалося.
У захваті від гри і дівчата. Наприклад, гостя зі Свеси Тетяна наразі все своє життя пов'язує з улюбленою грою і неймовірно радіє, що нарешті вдалося вийти на майданчик і позмагатися.
Я займаюся волейболом вже досить давно. Це мені дуже подобається, це моя, напевне, сутність така. Я не по- я навіть не знаю, що б я робила без волейболу. Це прям для мене дуже, дуже, дуже люблю. Це дуже командна гра, і ми з командою, хоч у нас є якісь такі моменти, бувають, що ми можемо на друг другу якось так е, щось сказати, але все одно ми дуже друг за друга ось так.
Мені дуже це подобається, тому ось так от. Я рада займатися. Натхнення і да, Розвивання, силу духу додає.
Працювати далі.
Команда зі Свеси вже не вперше в Шостці і завжди приїздить в наше місто з гарним настроєм і вірою в перемогу. Ця осінь видалася особливою, адже вперше виїзд на змагання проходить під час воєнних дій.
Хотів подякувати дуже, дуже подякувати за прийом, за те, що в такий складний для країни час ми змогли все ж таки з дітьми виїхати на змагання. Це виїзд, це, ну, ми чекали цього давно, тому що то локдауни, карантини були до цього, тепер ще краще. Тому дякую за запрошення, отримали задоволення.
Підтримувати спорт у такий нелегкий час наразі дуже важливо, впевнений народний депутат України, президент Федерації волейболу Сумщини Ігор Молоток. І він всіляко намагається сприяти тому, аби змагання відбувалися і проходили якомога частіше.
Завжди підтримував це і обіцяв форму, і м'ячі, і зараз ця обіцянка була виконана. Всі ми розуміємо, що спорт – це здорова нація, здорова нація – це та мета, якою ми рухаємось. І діти – це той показник, ви бачите очі, ви бачите посмішки в ці буремні часи, коли йде військова агресія, проводити такий ковток повітря між, скажімо так, містами, це дуже важливо для нас, дорослих. Я займаюся різними видами спорту, і це дає можливість мені тримати форму і давати приклад молоді, як, що робиться з чоловіком, коли він займається постійно спортом.
В результаті цікавої і запеклої боротьби перемогла, як кажуть, дружба. Адже серед хлопців переможцями стали гості зі Свеси, а серед дівчат найсильнішими були шосткинські волейболістки.
Дівчата показали запеклу боротьбу, вони пограли, ну, грали з трьох партій, і на більш на, на більше-менше. Була красива гра. Хлопчикам е, Шосткинщини трішки не хватило. Ну, вони трішки замалі ще, у них ще все попереду, а сільські хлопці молодці, потужні. Була запекла, красива гра.
І дійсно, всі спортсмени отримали купу задоволення від дружнього турніру. І окрім запеклої боротьби і корисних подарунків, волейболісти отримали найцінніше – цікаве спілкування, чого наразі так не вистачає. Театральна вистава в приміщенні бомбосховища відбулася в Шостці цими вихідними. Укриття відремонтували та облаштували там камерний сценічний майданчик. Творчі колективи Центру естетичного виховання показали музично-літературну композицію, яка присвячена темі війни. Подробиці далі в нашому сюжеті.
Спільна робота гуртківців Центру естетичного виховання – це сценічна композиція на непросту тему – тему війни. Над нею працювали учасники народного театрального колективу «Дзеркало», фольклорного ансамблю «Любисток» та ансамблю сучасного танцю «Едем». Вистава має символічну назву «Тимчасово недоступний», розповідає заступниця директора ЦЕВ Анжела Юріївна.
Для наших дітей стало дуже багато чого недоступним. Недоступним Якісне навчання, як в школі, так і позашкільне. Недоступні е, обійми рідних і близьких людей, недоступні подорожі і недоступне оте яскраве веселе дитинство. Але ми віримо е, в наших воїнів, ми віримо в нашу армію і впевнені, що зовсім скоро ми переможемо і все буде нам доступно.
У виставі поєднані фактичні події сьогодення та думки і переживання людей на тему війни. Вірші, пісні, прозові тексти та навіть воєнні щоденники, які написані простими українцями від початку повномасштабного вторгнення. Авторка та режисерка сценічної композиції Світлана Разломова об'єднала ці матеріали та побудувала сюжет за законами драматургії.
Почали ми нашу виставу з мрій дітей, і як вони не змогли у когось, може, збутися, але я впевнена, що діти повинні мріяти, і мрії їх повинні збуватися.
Учасники вистави – діти молодшого віку та діти-підлітки. Непросту тему війни змогли сприйняти та пропустити через себе, відважно та рішуче взялися за роботу над сценічною композицією.
Спочатку так хвилювалася, думала, що ну, для них це теж ну, така больна тема, може воно ну, якось складно буде. Ні, вони всі, бо я плакала на кожній репетиції. Я це, як слова, і я вже ж плачу і плачу. Але вони ось такі були мужні, мужні діти.
Ми поцікавилися у юних акторів, які емоції у них викликала підготовка до виступу.
Зараз при війні у нас немає ніяких других варіантів, щоб виступати. Е, Виходимо з цієї ситуації ось так. Дуже хочеться виступити на сцені, щоб тебе побачило багато глядачів.
Сьогодні ми будемо показувати виставу, е, будемо розповідати про ситуації, які відбулися на Бучі, у Херсоні та в інших містах. Е, Коли ми це розповідаємо, ми відчуваємо м, ту ситуацію, саме проживаємо це та розуміємо, як е, приходиться нашим захисникам.
Про музично-вокальну частину розповідає Тетяна Анатоліївна Стигайло, керівниця народного фольклорного ансамблю «Любисток».
Ми е, обговорювали, які пісні повинні бути в виставі, щоб вони передавали і зміст, і емоції, хвилю е, емоцій, е, саме пісні на себе взяли. Діти з задоволенням вивчили. Ці пісні дуже відомі, е, це пісні нашого часу. Е, Під час війни вони були написані.
Спеціально для цієї вистави діти вивчили три сучасні пісні про війну. Зокрема, «Не твоя війна» групи «Океан Ельзи», «Я Україна» Насті Каменських та «Незламна» у виконанні Люсі Кави.
Ми дуже ретельно готувалися, е, вивчали ко- е, кожен елемент, е, рух кожен, тому що пісня – це і мелодія, і це пластика. Діти дуже Гарно з цим впорались. Вони передали всі емоції і наприкінці радість життя. Вона саме повинна бути, вона є. І радість в, у віру в перемогу.
Ідея облаштувати приміщення бомбосховища під камерний сценічний майданчик виникла у керівництва Центру естетичного виховання. Бо навіть у наш складний час діти повинні мати змогу проявляти себе творчо та виступати на сцені.
І для того, аби стовідсотково без перешкод показати цю виставу, ми вирішили зробити її в бомбосховищі. Тим паче, що ми почали устаткування і ремонт бомбосховища, і, власне, так виникла ця ідея.
Анжела Юріївна поділилася планами по оздобленню стін бомбосховища, щоб перетворити його на простір творчості, дати йому друге життя, зробити більш безпечним та затишним.
Вирішили розмалювати в бомбосховищі стіну. І це тільки перший малюнок, не прив'язуючись навіть до вистави, дві, два інших приміщення ми також будемо прикрашати малюнками. Це буде творчість діток, які займаються, власне, у нас, і спільно з педагогами разом ми створимо такі веселкові кімнати яскраві, щоб спуститись до бомбосховища, вони максимально заспокоювали кожного, хто буде перебувати тут під час повітряної тривоги.
Після побаченого глядачі не могли втримати сліз, бо тема війни дуже емоційна та болюча для кожного українця.
Вустами дітей розповідати про війну – це дуже важко взагалі сприймати. Але вони кожною своєю клітинкою донесли ту біль, той жах і разом з тим віру в перемогу.
Хочу подякувати нашим викладачам, що вони створили такий спектакль. Це дуже гарно, тому що я вийшла після цього спектаклю з такою впевненістю, що ми незламні і все буде Україна, нас не перемогти, все буде добре.
Нова реальність, в якій усі ми опинилися з двадцять четвертого лютого, диктує свої правила та заставляє людей переосмислювати попередній досвід та життєві цінності. Цю виставу можна вважати перемогою на культурному фронті. І такі події дуже потрібні та важливі, бо дарують віру та надію на остаточну, загальну перемогу.
Це була остання інформація на сьогодні. Я прощаюся з вами. Зустрінемось.